Друг роздумує, чому ти закохався в нову дівчину.
Без чаклунства не обійшлося.
Дід з мінімальною пенсією пояснює, звідки 100 літрів самогону.
Без чаклунства не обійшлося.
Коли з другом однаково займаєтесь в залі, але раптом він почав набирати більше м'язів.
Без чаклунства не обійшлося.
Тато пояснює шестирічному тобі, як вкрав носа.
Без чаклунства не обійшлося.
Дід пояснює, як він розкодувався.
Без чаклунства не обійшлося.
Гаррі Поттер пояснює, звідки він знає колір нижньої білизни Герміони.
Без чаклунства не обійшлося.
Державний службовець, коли при обшуку в нього знайшли 2 мільйони доларів готівкою.
Без чаклунства не обійшлося.
Коли гейські жарти з другом зайшли задалеко і ти хочеш це зупинити.
Молю тебе, визнай, що ти збожеволів.
Ти не уявляєш, яке сильне моє божевілля.
У 2020 році вмовляєш друга не інвестувати в B2B.
Молю тебе, визнай, що ти збожеволів.
Ти не уявляєш, яке сильне моє божевілля.
Що говорять замість «добрий ранок» у психушці.
Молю тебе, визнай, що ти збожеволів.
Ти не уявляєш, яке сильне моє божевілля.
Коли підійшов до організатора таємних побачень.
Сподіваюся, ти не помилився. Дуже сподіваюся.
На контрольній нічого не знав і тупо списав у сусіда.
Сподіваюся, ти не помилився. Дуже сподіваюся.
Закинув останні гроші на ставку за прогнозом друга.
Сподіваюся, ти не помилився. Дуже сподіваюся.
Прийшов до механіка упевнитись, чи треба розбирати півмашини.
Сподіваюся, ти не помилився. Дуже сподіваюся.
Дивишся відео, як зробити шарик з фольги у мікрохвильовці.
Сподіваюся, ти не помилився. Дуже сподіваюся.
Коли не пішов цілу ніч пити пиво.
Колись ми були друзями. Але ти дуже змінився.
Коли відвіз в інше місто за 100 кілометрів і попросив на бензин.
Колись ми були друзями. Але ти дуже змінився.
Дівчина, яка морозила тебе 2 роки, нарешті хоче стосунків.
Колись ми були друзями. Але ти дуже змінився.
Коли закінчив школу і вже не треба дружити з заучкою.
Колись ми були друзями. Але ти дуже змінився.
Трамп, коли дивиться на країну, яка не Америка.
Колись ми були друзями. Але ти дуже змінився.
Коли проходите повз дім колишніх.
Люди кажуть, що тут водиться нечисть.
Запропонували зайти в бар, але ти не хочеш, бо винен там 500 гривень.
Люди кажуть, що тут водиться нечисть.
Презерватив, коли помітив, що в сумку поклали вже тест на вагітність.
Минулого разу він знехтував мною.
Логіка, коли ти спустив всю зарплату в казино.
Минулого разу він знехтував мною.
Друг, коли ти обрав день народження доньки, а не риболовлю з ним.
Минулого разу він знехтував мною.
Чорне м'ясо на гомілці курки.
Минулого разу він знехтував мною.
О 7 ранку перед школою в тебе пхають кашу.
Смачно?
Що це?
Це ліки. Ковтай.
Вперше за 48 годин даєш другу неспиртне.
Смачно?
Що це?
Це ліки. Ковтай.
Прийом уринотерапії.
Смачно?
Що це?
Це ліки. Ковтай.
Шкільна медсестра дає активоване вугілля після твоєї відключки.
Смачно?
Що це?
Це ліки. Ковтай.
Позичив другу 20 гривень і відчув владу.
Смерде, не забувай, з ким говориш.
Коли дівчина занадто вжилась в роль госпожі.
Смерде, не забувай, з ким говориш.
Як в школі відчувалось спілкування з вчителями.
Смерде, не забувай, з ким говориш.
Молодший брат підняв на тебе голос при твоїх друзях.
Смерде, не забувай, з ким говориш.
З холодильника вкрали твій йогурт, але залишився ще один, і ти вирішив ловити на живця.
Він прийде по тебе. Чудово. Чекатиму зустрічі.
Мама, яка кричала весь ранок, побачила твій забутий рюкзак до школи.
Він прийде по тебе. Чудово. Чекатиму зустрічі.
Парковщик бачить автомобіль, який місяць не платить.
Він прийде по тебе. Чудово. Чекатиму зустрічі.
Коли не бачив друга півдня.
Старий каже, що впізнав іншого старого через 30 років.
Знайшов попригунчик під диваном.
Старий каже, що впізнав іншого старого через 30 років.
90% розмов батьків на базарі.
Старий каже, що впізнав іншого старого через 30 років.
Коли хочеш розкодувати друга.
Ти мене отруїв.
Без мелодрам. Заспокойся. Завжди є протиотрута.
Коли накурився і пішов кропити колорадського жука.
Ти мене отруїв.
Без мелодрам. Заспокойся. Завжди є протиотрута.
Друг приніс недопечений шашлик, але є 100 грамів.
Ти мене отруїв.
Без мелодрам. Заспокойся. Завжди є протиотрута.
Прийшов на сесію в університет Поплавського.
Тут ми заплатимо за свої гріхи.
Тут прийнято платити за добро, а гріхи тут люблять.
Перший раз в БДСМ-клубі.
Тут ми заплатимо за свої гріхи.
Тут прийнято платити за добро, а гріхи тут люблять.
Ідеш до вчительки сказати, що виконав самостійно на півгодини швидше.
Тут ми заплатимо за свої гріхи.
Тут прийнято платити за добро, А гріхи тут люблять.
Коли при дівчатах друг починає розказувати твої позорні історії.
У кожного є талант. Здається, твій базікати.
Боксер акуратно натякає стендап-коміку, що варто змінити тему.
У кожного є талант. Здається, твій базікати.
Влад Яма, коли на X-Factor глухоніма дитина з інтернату танцює краще за нього.
У кожного є талант. Здається, твій базікати.
Мама почула, як на застілі ти жалієшся, що вона тебе б'є.
У кожного є талант. Здається, твій базікати.
Організували спільний бізнес і вмовляєш друга оформити ФОП на себе.
У тебе є задатки лідера. І до того ж, не дурна голова.
Співбесіда на офіси.
У тебе є задатки лідера. І до того ж, не дурна голова.
В 13 років рішаєте, хто піде купувати алкоголь.
У тебе є задатки лідера. І до того ж, не дурна голова.
З другом закупили алкоголь, але п'янка тільки через годину.
Усе йде за планом.
Я не можу чекати так довго.
Трамп, коли не зміг закінчити війну за 100 днів.
Усе йде за планом.
Я не можу чекати так довго.
Проститутка в торті слухає 20-те привітання.
Усе йде за планом.
Я не можу чекати так довго.
Пластик чекає, поки розкладеться.
Усе йде за планом.
Я не можу чекати так довго.
Коли друг молодший на 2 місяці.
Чим же він особливий? Тим, ваше величносте, що він ваш син.
Повернувся в рідний край і зустрів рандомного малого.
Чим же він особливий? Тим, ваше величносте, що він ваш син.
Тарас Бульба, коли зранку став не з тої ноги.
Чим же він особливий? Тим, ваше величносте, що він ваш син.
Коли 100 разів казав це не робити, але вона зробила.
Я винна. Хто міг знати? Я каюся.
На роботі практикантка з'їла обід боса.
Я винна. Хто міг знати? Я каюся.
Дружина мільярдера застала його на гарячому з коханкою.
Я винна. Хто міг знати? Я каюся.
Вона сказала, що не знає, де всі гроші, але ти знайшов посилку від мейкапу.
Я винна. Хто міг знати? Я каюся.
Купив пиво для себе, але воно зникло з холодильника.
Я відчуваю його. В тобі.
Перший раз у екстравертів.
Я відчуваю його. В тобі.
Сказав собаці, що не маєш смаколиків, але це німецька вівчарка.
Я відчуваю його. В тобі.
Коли на тренування не було спаринг-партнера, а по приходу додому дружина занадто голосно пчихнула.
Я відчуваю його.
В тобі.
Люди, які почали бігати кожного ранку.
Я радий. Моє життя раніше не було таким захопливим.
Коли жінка почала заробляти більше, ніж ти.
Я радий. Моє життя раніше не було таким захопливим.
Коли почав курити і пити каву зранку.
Я радий. Моє життя раніше не було таким захопливим.
Роздумуєте, хто обісрав туалет.
Як може один негідник спричинити стільки бід?
Коли через один зуб болить все тіло.
Як може один негідник спричинити стільки бід?
Ложка дьогтю в бочці меду.
Як може один негідник спричинити стільки бід?
Коли через одну крапку не працює весь код.
Як може один негідник спричинити стільки бід?
Той самий друг, який не скидався. Коли приїхав до батьків після гуртожитка. Бомж щовечора біля KFC. Придумай власний смішний підпис до відео у такому форматі. Через 10 днів виберу найкумедніше, яке попаде в наступне відео. Тільки один переможець, кількість варіантів не обмежена.